Ти сидиш у звичайному місці, робиш звичайні справи, а раптом серце починає калатати як шалене, дихання стає поверхневим, руки тремтять, а в голові тільки одна думка – ти помираєш прямо зараз. Світ навколо стає нереальним, ноги підгинаються, а паніка накриває хвилею такою сильною, що, здається, це кінець. Але через п'ятнадцять хвилин все проходить, залишаючи тільки втому та страх повторення. Знайоме відчуття для мільйонів людей, які хоча б раз переживали панічну атаку в своєму житті. За статистикою медичних психологів, близько двадцяти відсотків населення стикалися з цим явищем хоча б раз. Це не просто сильне хвилювання, а справжній збій у роботі нервової системи, який може паралізувати на годинами. Особливо лякає те, що панічні атаки з'являються нізвідки, без видимих причин та попереджень. Людина може почуватися добре, а потім раптом опинитися в пеклі жаху та фізичних симптомів. Страх повторення часто стає гіршим за саму атаку, обмежуючи життя та активність людини. Найстрашніше в панічних атаках – це відчуття повної втрати контролю над власним тілом та розумом. А що, якби я розповів тобі, що панічні атаки абсолютно не небезпечні для здоров'я? Що існують прості техніки, які дозволяють зупинити атаку за п'ять хвилин без будь-яких медикаментів? Якщо готовий навчитися контролювати панічні стани та повернути владу над власним тілом, постав лайк і підпишись. Сьогодні розкриємо механізм панічних атак та освоїмо техніки екстреної самодопомоги для швидкого заспокоєння нервової системи. Давайте розберемося, що насправді відбувається в організмі під час панічної атаки та чому тіло реагує так драматично. Еволюційно механізм «бий або втікай» мав рятувати наших предків від реальних загроз – хижаків, ворогів, стихійних лих. Але сучасний мозок може запускати цю програму виживання навіть за відсутності реальної небезпеки в оточенні. Коли починається панічна атака, надниркові залози викидають величезну дозу адреналіну в кровотік за лічені секунди. Серце прискорюється, щоб постачати м'язи киснем для втечі. Дихання стає частим для насичення крові. Зіниці розширюються для кращого огляду. М'язи напружуються для швидкої реакції на небезпеку. Проблема в тому, що всі ці фізичні зміни відбуваються в безпечному середовищі, де втікати нікуди не треба. Організм готовий до битви чи втечі, а ми сидимо в офісі чи вдома. Це створює відчуття нереальності, втрати контролю, страху смерті від серцевого нападу чи задухи.
Здавалося б, логіка підказує, що якщо немає реальної загрози, то й панікувати нема чого. Але виявляється, що панічна атака – це не раціональний процес, а автоматична реакція нервової системи. Наш організм не розрізняє реальну загрозу від уявної, коли запускається режим виживання. А що, якби ти дізнався, що панічні атаки ніколи не призводять до смерті чи серйозних наслідків? Різниця між людьми полягає в їхній здатності розпізнати атаку та використати техніки заспокоєння. Ось найефективніший мікрометод для зупинки панічної атаки в момент її розвитку без медикаментів та зовнішньої допомоги. Використовуй техніку дихання чотири сім вісім. Вдих через ніс на чотири рахунки, затримка на сім, видих через рот. Це активує парасимпатичну нервову систему і миттєво знижує рівень адреналіну в крові. І саме тут починається найцікавіше. Панічні атаки навчитися контролювати та попереджувати повністю. А ти переживав панічні атаки або знаєш когось, хто з ними стикався? Напиши в коментарях про свій досвід. Це допоможе іншим відчути, що вони не самотні. Розповім тобі історію Михайла, програміста з Києва, якого панічні атаки почали переслідувати після стресового періоду на роботі. Перша атака сталася в метро. Серце забилося так сильно, що він подумав про інфаркт. Швидка допомога не знайшла проблем, але страх повторення почав контролювати все його життя. Михайло розповідав, що найстрашнішим було відчуття безсилля перед власним тілом, яке ніби збожеволіло без причини. Він почав уникати метро, потім громадського транспорту взагалі, потім людних місць. Життя звузилося до безпечних маршрутів між домом та роботою, де можна швидко отримати допомогу. Переломний момент настав, коли атаки почали з'являтися навіть вдома, де він почувався найбезпечніше. Михайло зрозумів, що проблема не в місці, а в його реакції на фізичні відчуття.
Він почав вивчати природу панічних атак та техніки самодопомоги замість уникнення та обмеження активності. Найважливішим виявилося усвідомлення того, що панічна атака – це не небезпека, а лише дискомфорт, який минає. Михайло навчився розпізнавати перші ознаки атаки: прискорене серцебиття, легке запаморочення, відчуття нереальності. Замість паніки від цих симптомів він почав застосовувати техніки дихання та заземлення. Техніка чотири сім вісім стала його рятівним кругом у моменти початку панічних нападів та атак. Він тренувався дихати правильно щодня, навіть коли почувався спокійно, щоб тіло запам'ятало цю реакцію. Додатково використовував техніку п'ять чотири три два один для повернення уваги до реальності. Ого! Результати були приголомшливими вже через тиждень регулярних тренувань дихальних технік та релаксації. Михайло не тільки навчився зупиняти атаки, але й значно зменшив їх частоту. Страх повторення зник, коли він відчув контроль над ситуацією та власними реакціями. Найдивовижніше, що подолання панічних атак дозволило Михайлу повернутися до повноцінного життя без обмежень та уникнення. Він знову їздить у метро, відвідує концерти, подорожує, маючи впевненість у здатності справитися з будь-якою атакою. Сьогодні він каже, що паніка навчила його слухати власне тіло та керувати стресом. Які техніки заспокоєння використовуєш ти в стресових ситуаціях чи панічних станах? Поділись своїми методами в коментарях. Це може врятувати когось від страждань та обмежень. І тоді все змінилося назавжди. З заручника панічних атак він перетворився на людину, яка контролює власні реакції. Отже, серце знову почало калатати, але тепер ти знаєш, що це просто адреналін, а не серцевий напад. Кожен симптом панічної атаки – це природна реакція організму, а не ознака небезпеки для життя. Кожен напад – це можливість потренувати техніки самоконтролю та зміцнити упевненість у власних силах. Подолання панічних атак – це не уникнення стресу, а здобуття контролю над власними реакціями на нього. Коли ти навчаєшся зупиняти паніку, життя перестає обмежуватися страхами та уникненням ситуацій. Ти повертаєш собі свободу пересування, спілкування, активності, без постійного очікування нападу та дискомфорту.
Контроль над панічними станами дає тобі упевненість у здатності справитися з будь-яким стресом. Ти перестаєш боятися власного тіла і починаєш довіряти його сигналам без катастрофічних інтерпретацій. Зникає страх повторення атак. З'являється спокій та впевненість у власній стресостійкості. Готовий навчитися зупиняти панічну атаку за п'ять хвилин вже сьогодні? Потренуйся техніці дихання чотири сім вісім у спокійному стані, щоб тіло запам'ятало правильну реакцію. А тепер подумай про свої страхи. Може, час взяти контроль над ними? Якщо це відео може врятувати когось від панічної атаки, обов'язково постав лайк та поділись. Підпишись на канал «Тривога без тривог» для регулярних технік екстреної психологічної самодопомоги та управління стресом. У коментарях розкажи, що найбільше лякає тебе в панічних станах. Можливо, саме твоя ситуація допоможе. Ми створюємо спільноту людей, які не бояться панічних атак та знають, як з ними справлятися. Разом ми подолаємо страх паніки та навчимося контролювати стресові реакції організму без медикаментів.